Добрий вечір. А ви так завжди здороваєтеся зі всіма чи ні?
Так.
Діти, да, а дорослі? А з сусідами здороваєтеся? Кажете добрий день, добрий вечір, правда? А яка зараз саме така основна тема у людей до молитви? Про що молитеся ви? За мир. Я розкажу вам вірш. Над країною мир. Як багато це значить. І щасливі є ми, як ніхто з нас не плаче. Тоді чути кругом, як вітаються люди, і неначе псалом радість сповнює груди. Там, де миру нема, там невтішні сльози. Плачуть там матері над своїми синами, від зорі до зорі лється кров між братами. Нехай чує весь світ, ми усіх закликаємо жити з Богом завжди, жити в мирі бажаєм. Хай любові мости всіх навіки єднають. Щира пісня летить понад всім рідним краєм. Сонце миру, зійди в кожний дім, в кожну хату, хай не буде біди, хай не буде розбрату, буде хай добрий день. Милість буде хай Божа, бо вона у житті для людей найдорожча. Амінь.
Спасителю, дозволь мені з тобою йти всі дні, навчай мене, як маю я терпіти всі турботи дня, мені в журбі розраду дай і радощами світ сповняй, не дай піти на манівці, веди додому напрямці. Надії промені пошли, спасіння стежку освіти, Спокій моєму серцю дай, і ти до неба помагай, нести мій хрест, мене навчай, мене самого не лишай, у певності провадь у ціль, що спасе ти рятунок мій, мені в журбі розраду дай, і радощами світ сповняй, не дай піти на мені всім, веди додому напрямці, веди додому напрямці.